Машины горят.
Пуля над головой летает.
Пошел, все, прилет. Бах!
Ё-моё! Папа! Папа!
Це реалії життя в Росії.
Смотри, что творится. Ой, надо спускаться на парковку.
Пацаны, как вам? Как вам?
Плывет, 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 плывет. А когда его взорвут-то? Чего его не взрывают? О, ни хрена!
Почалося. Помста наших вибухнула із новою силою.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся.
Боже, мама, кошмар. Кошмар. Лучше с балкона уйду.
Терміново таємні удари українських дронів зламали хребет РФ. Потужний розгром, якого ще не бачив світ, нарешті показали. Заводи злетіли у повітря, безекіпажні катери увірвалися до російських портів. Сочі в паніці. Операція «Дірява ППО». Росіяни верещать, екстрена евакуація. Міста палають вогнем нашої люті. Електрика зникла, у Кремлі готуються до найгіршого сценарію. Про це все далі, додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Росія не спить. Безпілотники запихнули у вогняний котел Краснодарський край. Білореченськ отримав по повній.
Кошмар. Да.
В оперативному штабі повідомили, що на великому підприємстві в місті після атаки виникла пожежа, працівників евакуювали.
Місто перекрите, воно й не дивно, у капкан до наших безпілотників потрапив завод ТОВ «Єврохім Білореченський Міндобрива». До слова, уражений об'єкт є найбільшим хімічним підприємством на півдні РФ. Воно спеціалізується на випуску фосфорних і складних водорозчинних мінеральних добрив, а також азотних сполук. Росіяни ж скаржаться, що безпілотники і раніше атакували російські заводи, що входять до структури Єврохіму. Під ударами опинявся Азот у Тульській області та Азот у Ставропольському краї. Ну і щоб життя не здавалося таким солодким, українські примари у Криму спалили два транспортних літаки Ан-26, а також уразили радіолокаційну станцію надводної обстановки та берегову РЛС МР-10М1 «Мис М1».
Майстри спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Примари» продовжують ліквідацію ворожих дороговартісних цілей на території тимчасово окупованого Криму.
Спокій же росіянам, схоже, лише сниться. Як не Крим, то знову ж таки Краснодарський край. Естафета під назвою «Дірява ППО» розпочалася. Росіяни ж чомусь не в захваті.
Через кілька днів після теракту в Форосі українська сторона вирішила дістатися до Новоросійська.
Мамочка. Ах, машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Смотри, что творится. Ой, не, надо спускаться на парковку. Если газ сейчас газ как начнет взрываться, тут сейчас окна.
Схоже, сили оборони України таки серйозно нажахали кораблі в порту.
Не попадают. Не попадают по нему. Не попадают что-то.
Вон, смотри, что там. Вон оно.
В акваторії від Геленджика до Новоросійська задіяно більше десятка безекіпажних катерів. Триває морський бій.
Плывет, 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 плывет. А когда его взорвут-то? Чего его не взрывают? О, ни хрена!
А ось і перші деталі атаки. У Новоросійську пошкоджено офіс Каспійського трубопровідного консорціуму. Це великий нафтопровід, який качає нафту з Казахстану до Чорного моря.
Опять туда побежала. Она сзади туда побежала, за машинами. Вот там.
Двоє працівників компанії отримали поранення різного ступеня тяжкості та були доставлені до медичного закладу. Робота адміністративного офісу тимчасово призупинена, а персонал евакуйований.
Пацаны, как вам? Как вам? Я в этой ситуации. Опять что-то.
Ба більше, руйнувань зазнало не менше семи будинків і готель. Школярі сидять в укритті, містян просять не виходити на вулицю.
У Туапсе теж двіжуха, тільки ось чомусь розваги у росіян у цей час дивні. Одні лежать, а інші знімають все на камеру.
Вот так лежим. Пуля над головой летает. Никак не можем дойти до пляжа.
Калаши, пулеметы.
Порт у місті – один із найбільших у Росії терміналів із перевантаження нафти на танкери. Втім, тепер це все у минулому. Приліт прямо по нафтоналивному терміналу. Перші кадри мегарозгрому.
Идет, идет, идет. Сейчас будет, сейчас. Чуть-чуть осталось. Смотри, сбили, смотри, сейчас будет прилет. Пошел, все, прилет. Бах! Да, все, нет, он попал.
Курортне місто Сочі тепер, вочевидь, теж стало небезпечним. Пляжі екстрено закривають. Усе через загрозу атаки безпілотними катерами.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся.
На цьому ж наші сили не зупинилися. ЗСУ вдарили по Таганрогу. Саме про це волають ледь не всі російські пабліки.
Усього було чути від 5 до 7 вибухів. Місцеві жителі повідомляють, що бачили спалахи в небі та дим.
Росіяни не приховують свого здивування, хоча цей вереск здебільшого нагадує звуки відчаю і тотального розчарування у славетній російській ППО.
Ого! Бабах! Нихера себе!
Ё-моё! Папа! Папа!
Місцева влада поспішила заспокоїти людей. Усі ворожі дрони було знищено, руйнування мінімальні, а найголовніше – ніхто не постраждав.
У Таганрозі під час відбиття нічної повітряної атаки зазнало пошкоджень скління вікон і балконів у кількох багатоквартирних будинках. У низці будинків, а також на подвір'ї приватної забудови виявлено фрагменти БПЛА.
Кадри ж, зняті очевидцями, говорять про інше. Вибуховий розгром накрив регіон.
Боже, мама. Кошмар. Кошмар. Лучше с балкона уйду.
Ну і ще одна мега новина прямо із РФ. ППО відбила атаку дронів на паливно-енергетичні об'єкти Волгоградської області. Втім, схоже, Z-пабліки помилилися. Правильніше казати, ППО пропустила атаку дронів.
У Руднянському районі порушено електропостачання села Подкуйкове. На лінії електропередач працюють ремонтні бригади. За попередньою інформацією, пошкоджень житлових будинків та постраждалих немає.
На додачу горить нафтоперекачувальна станція Зензеватка у регіоні. Супутникові знімки фіксують пожежі на території об'єкта. Ну і на десерт Башкортостан. Усе вибухає і палає просто у прямому ефірі.
Что-то там конкретно горит. Короче, три штуки прямо над головой пролетели, я не успел снять.
У Башкортостані, ймовірно, знову атаковано нафтохімічний комплекс. Місцеві жителі повідомляють про гучні звуки.
Після того, як ледь не кожен зняв мегаприльоти і феєричну пожежу на відео, главі Башкортостану нічого не лишилося, як визнати, що надважливе підприємство і справді не вистояло. 1-0 на користь ЗСУ.
«Газпром Нафтохім Салават» зазнав чергової терористичної атаки безпілотників. Встановлюємо ступінь пошкоджень. На місці працюють усі екстрені служби, вживаємо заходів для гасіння пожежі.
Українські осінт-канали гордо заявляють, безпілотники влучили по серцю заводу, яке визначає пропускну здатність усього виробництва.
Цього разу, ймовірно, Салават покинула ЄЛО АВТ-6. ЄЛО АВТ-6 у Салаваті є найпотужнішою установкою первинної переробки нафти на заводі.
До слова, схоже, це була атака реванш. БПЛА завдавали нищівних ударів по заводу лише тиждень тому, аж тут знову. 18 вересня було гучно і гаряче аж за 1300 кілометрів від кордонів України. Епічні кадри після мега-нальоту безпілотників миттю розлетілися мережею.
Что-то тут не так.
Фаєр-шоу у небі спостерігали і жителі ще низки регіонів РФ, наприклад, на Білгородщині та Курщині.
У Львові Курської області є пошкодження інфраструктури та енергетичних об'єктів. Більшість споживачів у Львові та Львовському районі тимчасово залишилися без електропостачання.
РФ, схоже, справді впала на коліна. Безперервні удари у найманців Путіна від дзижчання двигунів наших бойових пташок вже позакладало вуха. Втім, це й не дивно. Працюють легендарні дрони Мадяра. Паніка на обличчях кремлівських командирів, хаос розповзається фронтами, мов тріщина по склі. Союзники бояться, навіть Угорщина хитається під натиском. Це лише початок, історія продовжується. Невже на носі мега-розгром? Не пропустіть далі.
Майже 77 тисяч російських цілей вражено, 18,5 тисяч окупантів ліквідовано. У РФ паливна криза, а Угорщина скаженіє. І все це результати лише за 100 днів роботи. Роботи Роберта Бровді на позивний «Мадяр» на посаді командувача сил безпілотних систем.
Усі зусилля командування угруповання СБС зосереджені на нарощування спроможностей саме роду військ СБС, які успішно профукувалися попередній рік, неважливо з яких причин, але це факт. СБС стає явищем, що безпосередньо впливає на фронт.
Особливо гостро цей вплив відчули російські нафтопереробні заводи. Тільки за серпень сили безпілотних систем 17 разів атакували російські НПЗ. Майже чверть виробничих потужностей противника були виведені з ладу. Знову ж таки, мова лише про серпень. У вересні СБС також не зупинялися. Як наслідок, у РФ паливна криза. Бензину немає на багатьох заправках, як на території Росії, так і на тимчасово окупованих територіях.
ЛНР, ДНР, ужасная обстановка. По бензину цены задрали в 2-3 раза. Поэтому связи нету. Выезжать с такой суммой, ну, просто как бы самому себе навредить. Поэтому мы не можем выехать.
У мережі удари сил безпілотних систем вже називають санкціями Мадяра. І останні торкалися не лише Росії, а й вірних прислужників Кремля, зокрема Угорщину. Тому що дружба з Росією – це погана ідея.
По нафтопроводу «Дружба» удару завдавали неодноразово і щоразу перекачування нафти припинялося. Влада Угорщини скаженіла, погрожували Україні та навіть заборонили в'їзд самому Мадяру. Але Бровді не сказати, що був засмучений.
Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ-10, тому поки станьте у чергу.
І це лише ті результати, які можна побачити неозброєним оком. А ще є буденна робота – ліквідація окупантів та їх техніки. До речі, тут також вражаючі успіхи. Чого варте лише збиття дорогої російської пташки «Оріон». Ударно-розвідувальний безпілотник збили вперше за весь час повномасштабної війни. Вартість цього дрону перевищує 5 мільйонів доларів. За даними Мадяра, приріст результативності сил безпілотних систем порівняно з травнем минулого року зріс на 71%. І точно можна констатувати, це лише початок, ударів буде ще більше. Росіянам варто звикати до дефіциту бензину, Угорщині ховати дружбу, а звичайним окупантам пам'ятати, дрони стежать за ними всюди.
Кремль скипів від паніки. У верхівці сум'яття, а фронти горять одночасно. Нарешті вривається українська балістика. Виробництво ракет «Фламінго» тепер поставлено на конвеєр. Ставки рекордно високі. Готується фінальний удар із застосуванням секретної мегазброї. І Україна вперше показала частину плану. Найважливіше про це уже за мить. Не пропустіть.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє 50 ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску 7 ракет. У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на 3000 кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили 3 ракети.
Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет FP-7 та FP-9, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації ВПК та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептуна». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до 1000 километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до 500 километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе С-200.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
ЗСУ успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації. Під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до 17% потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше 1000 таких БПЛА на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью 10 тысяч долларов, средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью 1,5 миллиона долларов.
В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
Яке місто РФ наші безпілотники візьмуть у кільце? Наступним пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 470 тисяч підписників. Далі більше, побачимось.